Всім привіт! Сьогодні в нас такий розклад про відчуття провини. За що ви можете відчувати провину, за що ви можете, скажімо так, ем, в принципі, бути винуватими, звідки то воно у вас і для чого? Відчуття провини у вас може бути наступне. В вашому характері може бути присутнє таке, знаєте, ніби вам треба все знати, вам треба бути в курсі, бути в центрі уваги, бути в принципі, да, і ви можете занадто багато, ну, приділяти себе іншим. Перше, у вас підсвідоме може бути відчуття провини перед самими собою, що ви навпаки віддаєте себе іншим людям. По-друге, можете відчувати відчуття провини за те, що ви навпаки лізете в життя інших людей, саме лізете. Чому? Тому що вам здається, що саме ви знаєте, як правильно, або ви по якійсь причині вирішили, що ви повинні знати і бути в курсі, що відбувається в житті тих або інших людей. Ось, наступне, ви можете відчувати провину із-за того, що це могла бути як нав'язана модель десь із, із, ну, або із виховання, або виховували вас так, що у вас сформувалась така думка, да? Тут руки лізуть як в голову, тобто це може бути нав'язане. Ось вам нав'язали, що таким своїм вихованням, що там не так, там не так, і ось у вас вирахувалась така, таке відчуття провини. Наступне, можете відчувати провину, що ви навпаки не приймаєте участі в житті інших людей або якоїсь вагомої людини, ну або по якійсь причині ви знаходитесь, скажімо, там подаль від любої для вас людини. Це і діти, і батьки, і бабусі з дідусями, і друзі. От ви не можете або нічим допомогти, або ніяк не приймаєте ніякої участі у тому. Да? Наступне, ви можете відчувати провину за те, що а, у вас, наприклад, не знаю, більше ідей, і вони більш реалізуються, ніж у когось. І ось такий синдром самозванця, умовно, теж може бути. Да? Ну, синдром самозванця – це не зовсім, скажімо, Про це синдром самозванця – це я маю блага, але я їх не використовую, тому що мені здається, що я там недостатньо щось, там недостатньо обізнаний, недостатньо освічений, недостатньо досвідчений і тому подібне. Да? Ось. А в принципі, також одна із сторін прояву синдрому самозванця – це ніби, знаєте, як я не заслуговую, ось я маю, але я на те не заслуговую. Це теж. Це може бути ілюзорне бачення. Відчуття провини, що ми повинні про це знати. Як у вас це в голові проявляється? Ну, почнімо з того, що це відчуття, якщо воно на підсвідомості, карта місяця, це на підсвідомості, ну ви повинні розуміти, що відчуття провини вам може закривати очі на наступне. Тобто ви можете думати, що ви приносите лише, скажімо, розруху в життя людей, або ви там недостатньо щось і там праві, або, знову ж таки, ви не можете дати комусь там чи пораду, чи підтримати. Вам здається, що з'явись ви в житті інших людей або іншої людини, це е, навпаки може ускладнити життя людей, або е, по вашій причині ви помітили, що в людини щось там, да, якісь, скажімо, там негаразди, перипетії могли відбутись, і ви можете відчувати провину за це. Якщо ви батько або матір, теж це може бути знову ж таки, що десь ви могли, скажімо, там дитині, ну, перед дітьми провину теж можете відчувати за десь якусь свою, скажімо, там манеру поведінки, або ви можете відчувати там манеру виховання, провину, або якісь вчинки, ось за таке. Плюс ви могли проаналізувати і побачити, де ви дійсно своїми вчинками могли приносити людям, ну, щось неприємне, своїми словами, своїм, своєю поведінкою, десь не підтримали, десь не підказали, десь закрились, десь пішли на поводу своїх емоцій і тому подібне. Відчуття провини. Відчуття провини всередині вас народжує відчуття важкості. Вам складно, скажімо так, бути дружелюб... не те, щоб дружелюбними, а по-справжньому дружити із людьми. Плюс всередині вас це дає додатковий стрес, хвилювання, переживання. Ви можете навіть, ну, помічати за собою таку якусь суетливість, але ви можете навіть не розуміти, чому ж то справжня причина.
Це може бути відчуття провини. Відчуття провини ми можемо відчувати за все. За те, що залишились живими, хтось вмер. За те, що ми маємо більше, ніж хтось. За те, що ми не маємо чогось, ніж там. Да, там. Ну, ось, ось так. От я не маю, я не можу дати тобі ті можливості, ті можливості, ще щось. Ось, а, відчуття провини може заставляти вас неусвідомлене, знову ж таки, да? Може, скажімо так, давати вам якусь дволикість в прояві вашої поведінки, ще щось. Ви всередині можете відчувати щось одне, зовні можете транслювати щось інше. Як, в принципі, ідентифікувати в собі ось це відчуття провини? Для того, аби зрозуміти, чи присутня у вас взагалі, чи притаманна така риса вашому характеру, як вина, це подивитись на себе, на своє життя, як ви проявляєтесь з іншими людьми. Тобто, чи вибачаєтесь ви, за що ви вибачаєтесь, чи присутнє у вас таке бажання, та ні, я краще піду, аби нікому не заважати, аби там ще щось, да? Потім ви можете відчувати стрес, і ви знаєте, що ви там в стресі, у вас може бути, наприклад, я не знаю, там постійна якась нервовість всередині, там, знаєте, якесь таке хвилювання, от ніби щось має відбутись. Або всередині у вас є таке відчуття, знаєте, як там руки тремтять ні з того, ні з сього. Ви можете це е, перекидувати, я не знаю, там, ну, на якусь недостатність е, по здоров'ю, або, наприклад, там руки тремтять, це там тиск може бути. Ні. Це насправді відображення якогось хвилювання, переживання і такого плану. Тобто це є стрес. Якщо ви зараз чуєте цю інформацію, то, можливо, зверніть увагу на таке відчуття, як відчуття провини. Ви можете відчувати, вас могли так виховувати, що ви там за те відповідальні, за те відповідальні, за те. І ви зараз можете навіть не усвідомлювати, що ви насправді не берете відповідальність за своє життя. Ну, живете просто як пливете по за течією. Тобто, ну ось оженив, народився, оженився, десь там згодився, все, умер, да? От такого плану. Тобто якось по наїтію йдете, йдете по тому, що, ну, йти по наїтію це трішечки не те, да? Ну, в принципі, як пливете за течією, ось, ну, ось такий уклад життєвий. Школа, Інститут, робота, да, і все, і пішла реалізація. А чи справді це ваша реалізація? Чи справді ви хочете працювати саме на тій роботі? Чи справді ви взагалі бачите себе е, найманим працівником? Там, да, і, і ось такого плану. Потім, якщо ви за собою помічаєте, що можете іноді так, знаєте, ну, ну, казати не зовсім там правду, десь приукрашувати, десь притрушувати. Ось за це ви теж можете відчувати провину, тому що є якась, можливо, ну, от неусвідомлена нечесність. Ну, це нормально, що ми люди іноді можемо десь перебільшити в своїх достатках, в своїх, не знаю, вміннях, поведінках, відношеннях і тому подібне. Ви можете, наприклад, відчувати провину навіть за те, що ви приховуєте свої якісь плани. Плани ваші можуть бути не зовсім як якимись корис, корисливими для когось, да? Навпаки, вони можуть бути благими, але ви приховуєте те, що ви щось плануєте самі від себе. Да? Як пропрацювати? Ну, по-перше, зрозуміти, як от відчуття провини, як воно у вас, в принципі, відчувається. Пригадайте, будь ласка, коли востаннє ви відчували провину, ось явно, усвідомлено. При тому, коли ви відчуваєте себе винуватими, да, як це у вас проявляється? В тілі десь, можливо, є якийсь відгук, зверніть увагу. Потім, які думки, яка поведінка за тим слідує, ви вибачаєтесь, чи ви навпаки там намагаєтесь зробити для людини більше, аби перекрити ось ту провину для свою, да, перед собою, перед кимось. Чи взагалі ви вибачаєтесь? Можливо, ви навпаки, коли ви винуваті в чомусь по-справжньому, да, і ви те за, за собою знаєте, але ви закриваєтесь, відходите і, знаєте, ображаєтесь самі, можливо, десь і ось такого плану. Насправді ви повинні розуміти, що така поведінка, коли ви не берете відповідальність за свої вчинки, коли ви не, там, не знаю, не вибачаєтесь, тому що одне елементарне слово «вибач» або «пробач», воно заміняє десятки розборок, десятки років образ і гештальтів, закриття, відкриття, зрозуміло? Тобто іноді ось таке щире, відверте «пробач», воно може змінити все. А коли ви робите вигляд, що ну ніби нічого не сталося, ви самі для себе перекриваєте дорогу. Ви самі для себе породжуєте якісь, не знаю, там, незручність, страхи, невпевненість, знову ж таки, починає хромати відношення І відносини, в принципі. Ви починаєте закриватися, і з того накручуєте себе, інша людина накручує себе. Це іде такий ком, розумієте, ком. Це і образи, і те, і те. Ось щось, особливо, якщо в взаєминах ваших щось відбулось, це дійсно варто і необхідно проговорювати. І просити вибачення. Просить вибачення не той, хто винуватий завжди, да? А зазвичай це може бути та людина, яка хоче, ну ось, скажімо, закрити ці такі неприємні питання у взаєминах. Це і друзі, і рідні, і колеги, ось туди. А, провина. Ну, провина у вас як може відображатись? Дійсно, можете не вміти просити вибачення, пробачення, тому що у вас підсвідомо укорінено сидить, що я, в принципі, можу бути там не винуватий, тобто я за все винуватий, я не буду просити вибачення, чого я маю бути там винуватим, чи ще щось, чи чого я повинна, да? Можете дійсно, навпаки, ні перед ким не вибачатись, навпаки, вам простіше взяти позицію ображеного, ображеної, да? І з того ви там можете робити свої якісь виводи, які насправді там по відношенню до іншої людини не мають реальності, і це, знаєте, це ваша така зручна манера поведінки. Тобто я образив або образила, і сама ж на те образилась, да? Що на мене образились. Потім, як це ще можна пропрацювати? Шляхом спостереження за собою, як ви себе ведете, як ви почуваєте. Коли у вас провина, що у вас горять щоки, вам хочеться там, не знаю, провалитись крізь землю, чи навпаки, вам хочеться впасти на коліна, чи там, не знаю, вибачатись і зробити для людини набагато більше, ніж взагалі ваша провина там вартує, да? Ось такого плану, шляхом спостереження. Тоді ви самостійно зможете переглянути дванадцятий страшний, та що ж це страшний суд? дванадцятий старший аркан, карта повішеного, але це також і нове бачення. Тобто таким чином, коли ви самі з собою будете максимально чесними, таким чином ви зможете побачити і зрозуміти, як у вас проявляється, як це можна змінити і що саме ви би хотіли змінити. Ось такого плану. Так, чи є в нас тут ще, що ми повинні дізнатись, що ми повинні зрозуміти?
Да. Ви повинні зрозуміти, що відчуття провини у вас насправді закриває вас від відчуття довіри. Те, що ви можете відчувати вину, неусвідомлену навіть, да? Вам складно і важко довіритись світові, життю, людям, словам і, в принципі, іноді навіть своїм думкам. Ви повинні зрозуміти, що ось оце таке неусвідомлене відчуття і поки що, можливо, для когось нерозпізнане відчуття провини, навпаки, воно може, скажімо так, закривати вас від нових думок, від бачень. Ви на, на себе можете боятись покластись і можете не вміти на себе покладатись. Ось отакого плану. Любі, кому необхідна допомога психологічного характеру або за допомогою карт Таро, чи, можливо, воскова відливка, в плані як чистка. Будь ласка, звертайтесь, номер мого телефону в шапці профілю, в шапці профілю, в описі каналу. Я є в Телеграмі, також в Вайбері. Якщо в Вайбері не отримали відповіді, будь ласка, звертайтесь в Телеграм. Я на зв'язку і нагадую, для вас є тридцятихвилинна безкоштовна консультація, де ми зможемо розібратись, що вас хвилює першочергово і в якому форматі нам з вами краще буде працювати. Тому що єдиного формату немає, я підлаштовуюсь під вас, під вашу психіку, під ваш темп, ритм і зручність. Ну і, в принципі, переходжу на мову вас. У кожної людини є своя мова. І це не тільки саме та мова, якою ми спілкуємось, ні. Тому, будь ласка, звертайтесь, і ми обов'язково будемо з усім розбиратись. Дякую за вашу увагу. Буду завершувати цей розклад. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені, прислухаєтесь, дивитесь відео, пишете коментарі, ставите лайки. Дякую вам за ваші підписки. Дякуємо нашим воїнам З С У. Бережіть, бережіться, будь ласка, і бережи, Боже, наших воїнів і всіх наших людей, нашу Україну. Все буде Україна і героям слава! Всім добра, любі!